Всім привіт, дорогі друзі! Жеребкування стикових матчів Ліги Європи уже підійшло до кінця. І результати перед вами. Зараз ми по кожній парі пройдемось. Ну і найголовніше — це Шахтар. Шахтар, який буде мститися за Динамо Київ, друзі. Як же це круто виглядає. Давайте обговорювати все, що, ну, якби, все, що ми побачили в цьому жеребкуванні. Ваші прогнози на кожен матч, ваші прогнози, хто ввійде в список тих команд, які будуть грати в 1/8. В коментарях чекаю. Лайк, підписка. Ну і поїхали по кожній із пар. Пройдемося швиденько. Розпочинаємо із пари, яка претендує на пару Ліги Чемпіонів. Це, звісно, Барселона, Манчестер Юнайтед. Це Левандовський, Кріштіану Роналдо. Хто б міг подумати на початку сезону, що Левандовський, який перейшов в Барселону, і Роналдо, Кріштіану Роналдо, який буде грати в стикових матчах, це навіть не 1/8. Це на виліт грають команди, тобто або Барса, або МЮ вилетять, або Левандовський, або Роналдо вилетить з Ліги Європи. Ви розумієте, наскільки все драматично? І ця пара буде грати в 1/16. Фантастика. Хто фаворит, не знаю. Фаворит Барса, тому що вони більш по грі подобаються, тому що там є структура, вони в Ла Лізі виглядають краще, набагато. Тому що МЮ в АПЛ поки що плаває. Ну це поки що, знову ж таки, матч будь в лютому. Ще час, багато часу, ще є трансферне вікно, можна додати нових футболістів, тим не менш. Ну не знаєте, куди там Барса буде додавати, їм потрібно з фінансами вирішити, але це таке. По прогнозу, хто пройде далі? Чесно, я ставлю на Барсу. Да, ми розуміємо, що це Роналдо і Левандовський. Це пара, ну, як це реально, це Ліга Чемпіонів. Якщо, знову ж таки, команди б зіграли зараз, я думаю, Барса перемогла б. Що буде через пару місяців, побачимо. Фаворит Барселона, на мою думку. Барселона повинна проходити. Хаві повинен доказувати, в принципі, що він не випадково тут знаходиться на місці головного тренера цієї команди. Він легенда як гравець, і він хоче стати легендою як тренер. Якщо він хоче стати легендою, він повинен пройти цей шлях від Ліги Європи до виграшу Ліги Чемпіонів. Як це, до речі, робив Клоп у Ліверпулі. Він для початку бадався в Лізі Європи, доходив до фіналу, отримував в тих фіналах, програвав фінал Ліги Європи, а потім виграв фінал Ліги Чемпіонів з Ліверпулем. Це був шлях молодого тренера Клопа. Ну як, Хаві, напевно, зараз молодший, але в нього також є шанс пройти оцей шлях з стикових матчів і виграти фінал. Чесно, в МЮ не дуже віриться. Хотілося б, як вболівальнику Кріштіану Роналду, щоб МЮ пройшло, але ставлю на Барсу. Ідемо далі. Далі Ювентус Нант. Ну тут навіть обговорювати не потрібно, хоча Ювентус мені взагалі не подобається, як вони грають. Це просто ну, хочеться, чесно, ригати від того, як грає Ювентус в цьому сезоні ЛЧ, але тим не менше вони тут фаворити, повинні проходити далі. Дуже коротко. Далі Спортинг Мітюланд, те ж саме, можна сказати, але Мітюланд — це данська команда, яка, друзі, не подарунок. Вони зможуть створити конкуренцію Спортингу доволі серйозну.
Але все-таки ставлю 60 на 40 на Спортинг, тому що, ну, дійсно команда подобалась в ЛЧ, і вони могли вийти з тієї групи, в них просто не склалося в кінці трішки. Тому йдемо до нашої пари. Шахтар Ренн. Це те, для чого ми тут взагалі зібрали. Шахтар Ренн. Що це для нас значить? Нам міг потрапити в суперники ПСВ, МЮ і Рома. На щастя, ці три топові команди нам не потрапили. Тому що, ще раз нагадую, друзі, Шахтар зіграє свій перший офіційний матч саме в Лізі Європи, саме в матчі проти Рену. І це погано. Тому що до цього будуть тільки товариські матчі, да, там контрольні ігри і так далі. А Рен буде вже вкочуватися в сезон через чемпіонат. І в них буде більше ігрової практики, вони більше будуть в тонусі ігровому, і по офіційним матчам їм буде простіше. Але Рен, ми цю команду бачили. Нам буде легше, тому що Шахтар бачив їх з Динамо, на фоні київського Динамо. І від цього можна відштовхуватися. Ми бачили, що таке Рен. Рен – це швидка комбінаційна команда. Рен – це про атаку, це не про захист. Це команда, яка може грати і від своїх воріт, і може тебе затиснути добряче і забити тобі класну комбінацію. Тобто комбінаційна команда, там можна виділити фланги. Дуже класний Сулеймана, дуже якісні форварди в них, Гюрі, Трієр, який дуже класно все показав, теж фланговий сьомий номер. Там трійка атаки дуже потужна, плюс гравці центру поля, тобто, в принципі, там можна відмічати атаку. І це, ну, для Шахтаря, напевно, буде зручним суперником. Я ось ставлю, що Шахтар може пройти, тому що Шахтар любить грати на контратаках, Йовічевич любить грати на контратаках. Рен – це про атаку. Якщо Мудрик залишиться, отут найголовніше, ми повинні зараз зрозуміти. Якщо Мудрик залишиться, Шахтар пройде Рен. Якщо Мудрика не буде, контратакувальний футбол Шахтаря на 50% знизиться. Ну, тобто ефективність контратак Шахтаря знизиться на 50%, тому що Мудрик – це людина, яка коштує 50 плюс мільйонів. Ми це зараз вже розуміємо. Тобто, якщо його взимку збережуть, я ставлю на те, що ось, ну, реально Шахтар пройде, контратакувальний футбол дасть результату, Йовічевич зможе дійти до 1/8, а там уже як пощастить з суперником і так далі. Тому що там є не тільки ці команди, які ви зараз бачите, там ще Арсенал і багато топових команд в 1/8 чекають на Шахтар і багато сюрпризів. Тому ставка на Шахтар у мене, що вони пройдуть. Мій прогноз, знову ж таки, якщо Мудрик залишиться, якщо Мудрика продадуть і не знайдуть йому заміни, а буде грати там Петряк умовно, або Судакова зміщати будуть туди, а ставити в центр поля умовного Криськіва з Бондаренком і Степаненком, чи там Джурасика, неважливо. Ну, нам прийдеться тоді дуже туго з Реном. Динамо це показало, що, ну, в Динамо просто жодних шансів проти цієї команди нема. Шахтар недалеко пішов, просто гра трішки інша у Шахтаря. У Шахтаря є якісні креативні футболісти в атаці, які можуть вирішувати епізоди. У Динамо таких футболістів не було, вони жодного разу не створили проблем Рену. Тому Шахтар, я надіюсь, пройде цю команду. Ваша думка зараз в коментарях пишіть. Ну і коротко по всім іншим. Аякс, Уніон Берлін. Аякс, який, ну, потужний, ми знаємо, що це команда, яка і в Лізі чемпіонів може феєрити. Я ставлю все-таки, що вони пройдуть Уніон Берлін, але німецькі команди, вони дуже непрості, ми знаємо характер німців, і все-таки виключати їх з цієї боротьби не буде, але ставлю, що Аякс пройде далі. Байер Монако, тут оберу Байер, мені він більше подобається, ніж Монако, яке в минулому сезоні виглядало краще, коли вони навіть грали з Шахтарем, да, тоді команда виглядала цікавіше, зараз у них забрали на початку сезону лідерів, Чуамені того ж самого в Реал Мадрид і пару ще футболістів, по-моєму, взяли. Тобто, ну, Монако зараз з новими футболістами, да і плюс там грає Головін, пішли вони нафіг. Байер проходить далі. Севілля, ПСВ. Ну, Севілля зараз хреново себе почуває в Ла Лізі, але є шанс ось взимку вирішити це питання через Лігу Європи. Да? Все-таки, я думаю, Севілля буде дуже вмотивована. І якщо вони не зможуть вирішити до матчу з ПСВ завдання в Ла Лізі дійти, хоча б зайняти там 7-6 місце, да, дійти до цього місця, то вони будуть рвати в Лізі Європи, я в цьому впевнений, вони будуть просто рвати. Тому ПСВ дуже складно. Не знаю, тут мені складно, чесно складно, дуже складно. Хоч і Севілля зараз херово грає, але трансферне вікно все може вирішити, можливо, зміна тренера чи ще щось, і вони зможуть вийти на якісний рівень, подивимося. Але фаворит для мене все-таки ПСВ, ну я ставлю, що Севілля пройде. Зальцбург-Рома, теж пара дуже класна. Рома, звісно, фаворит, але ми знаємо, що Зальцбург це вже дорівнює Лейпцигу. Вони десь знаходяться на одному рівні. Зальцбург – це команда Ліги Чемпіонівська. Це команда, яка спокійно може в будь-якому сезоні навіть в 1/8 ЛЧ вийти. Для них це не проблема, дивлячись там, звісно, яка група і так далі, але вони це можуть робити, такі завдання виконувати. Тому Ромі буде не переливки, Ромі буде складно. Я все-таки роблю прогноз на те, що Рома пройде, але, можливо, навіть там по серії пенальті в додатковий час, тому що Зальцбург свого не віддасть. Ось так легко. Тому ось такі прогнози, друзі. Вам дякую за перегляд. Свої прогнози залишайте в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на TELEGRAM-канал. Там завжди ми проводимо круті опитування, новини українського футболу, європейського футболу. Заходьте, підписуйтесь. Ну і по Шахтарю напишіть, як ви вважаєте, Шахтар зможе зберегти Мудрика все-таки до літа чи ні? От ваша думка, тому що від цього буде залежати атакувальний потенціал Шахтаря. До нових зустрічей, друзі.